Слава Україні!
Здоровенькі були усім підписникам та глядачам мого каналу. Сьогодні у мене на обзорі такий світильник з магазину Аврора. Світильник це з трьома режимами освітлення. Він це день-ніч, режим руху і режим економії та, звичайно ж, виключання. <laughs> Ось, це дуже чудовий світильник, але він вже світить не так яскраво, так як я на нього вже поставив е, сопротивлення на світодіоди, там один вихід на, на них на всіх двадцять два Ома, тому він так світить вже не дуже яскраво. Ось, це освітлення мені вистачає для коридору. Зараз я вимкну. Ось він світить дуже яскраво, бачите, от, от щас, зараз камера сфокусується. Ну, до, до середини коридору ось, аж тінь від телефону. Його, його вистачає. Ну, а там той світильник. Ось, ось, включаю світло, він не реагує. От, що мені не дуже подобається, але коли от фонариком свічу, він тухне. Махнув, він не реагує, так? Тому що він вже вимкнувся. Хоча світло тухне, він вмикається. От, ну, зараз не в цьому. Ще тут є такий режим е, как би економії, тобто ви його перемикаєте, він отак тускліше світить. Отак яскраво, ну яскраво будемо так казати, вже не яскраво, але яскраво він світить. Десь тридцять секунд, потім притухає е, освітлення, і він тут світить от, от в такому режимі, як зараз я перемкнув, але цей режим світиться на постійно. Коли тільки сонечко не зійде, ось так він світиться. Але не руху, нічого, не, на нього не реагує, тільки сонечко. Це третій режим. Ось такий чудовий світильник. Він мені дуже сподобався. Я, звичайно, туди поставлю плату зарядки, також по той же самій схемі, як ставив на той світильник. І він світить дуже файно, мені, ну, подобається. І на той світильник я збоку там буду робити відео, обзор. Збоку поставлю ще, там в мене є діоди на, ну, со старого, со старої лампи, с ледовской такой круглої лампи я витащив, ви, витягнув, <laughs> витягнув, буду паяти, ну, буду відео робити такий дополнительне освітлення, тому що в бок він світить, ну, так, я зараз проходжу, він вмикається, він світить тільки вниз, тільки вниз. От, а до того, от, щоб дойти, ну, как би, мені здається, щоб в бок ще трохи світив, тому що зараз той світильник потухне. А, він не потухне, тому що я не той режим вибрав. Коротше, щоб до нього дойти, ось, зараз.
Ось я там його перемкнув. І ось я звідси йду, і бачите, от темно. І поки я дійду, ще темно, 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 і тільки потім він реагує. Тобто треба, щоб ще в бок він трошки досвітлював з того світильника, тому що тут не не хватає. Ось це в мене ванна, коридор, кухня. І от він освіщає. Здесь тут, ну, тут дуже чудово. Ось такий світильник. Це я знімаю на той телефон, що я робив на ньому, е, клеїв, клеїв защитне скло, битий цей телефон, я його придбав і дуже-дуже пошкодував. Я його продаю зараз і збираю кошти на новий телефон, такій ж самої моделі є в продажі на O L X, тільки вже з цілим екраном я знайшов. І я прошу всіх небайдужих пожертвувати, пожертвувати кошти на банку. Нехай Господь благословить кожного, хто пожертвує і примножить ці кошти. Нехай Боже <laughs> Господь допомагає кожному небайдужому. Ось я збираю кошти на новий телефон, тому що в мене не дуже е, стільки багато коштів зараз. От. Тому всіх небайдужих я прошу. Там посилання буде під відео на банку. Я прошу всіх, хто може, скільки може грошей кинути, хоч десять, двадцять, тридцять гривень. Це вже буде допомога. Дякую кожному. Нехай Господь благословить кожного небайдужого, небайдужого. Усім міра, добра, нехай Господь благословить кожного і победи. Победи від, від, тільки від Ісуса Христа. Тому що цей дух, який прийшов на нашу неньку, на Україну, цей дух дьявола, цей дух від зла, з преісподньої, і він должен бути пригніченим тільки Ісусом Христом. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую всім, міра, добра. Дякую за підписки, за лайки. Всім па-па.